Привіт усім! Вітаю на каналі Мережка, мене звати Наталя і магазин Мережка від мого імені хоче сьогодні вам показати та розказати про новинки, які надійшли до нашого магазину. Я впевнена, що більшість з вас вже знають цього виробника ниток ручного фарбування. Це нитки фірми Weeks Dye Works, американського виробника. Це є нитки ручного фарбування. До нас прийшло дуже багато муліне, яке ви дуже вже до нього звикли, полюбили і активно використовуєте у своїй вишивці. Тобто це звичайне муліне, яке складається з шести ниточок та має таке секційне фарбування. Так? Ось, про них я переконана, я вже і відео знімала, і ви вже багато їх знаєте, але хочу розповісти сьогодні вам про інші ниточки від виробника Weeks Dye Works. До нас прийшли нитки перле, це кручена ниточка для вишивання також, і вона фарбована по такому самому принципу, як і звичайне муліне. Виробник запевняє, що кольори фіксовані на нитках, Color Fast, ось тут написано, відповідно, ви можете бути переконані в тому, що ця ниточка не полиняє та не пустить колір на вашу вишивку. Це дуже-дуже важливо, тож майте на увазі, що тут все безпечно, але все рівно рекомендуємо маленький шматочок вишити та перевірити, чи не пускає нитка колір. Всяке буває, перестрахуватись зайвим ніколи не буде. Це так само, як і в муліне Д М Ц, рекомендуємо перестрахуватися з яскравими зеленими, червоними відтінками, які деколи бувають теж можуть пустити колір на тканину. Ось, ну, трафунки бувають, потрібно бути до ними готовими, а щоб їх попередити, потрібно витащити маленький шматочок і переконатись у тому, що ниточка не пускає колір. Отже, вітаємо у мережці Weeks Dye Works у інших ниточках. Це є перле у восьмій та дванадцятій товщині. Ось так ці нитки виглядають. А ще коротенько вам розповім, що виробник Weeks Dye Works він фарбує не тільки в котонові бавовняні нитки, він ще фарбує вовняні нитки, також фарбує тканини різних каунтів ручного фарбування є у Weeks Dye Works. Тобто це наступний наш буде крок, це будуть тканинки від цього виробника. Поки що привезла вам перле і дуже-дуже ним задоволена. Отже, давайте зараз коротко вам розповім про перле у восьмій товщині. Воно відповідає трьом ниточкам скрученим від муліне. Так, це таке саме перле вісім, як і у Д М Ц, вісьмірочка є та дванадцятка. Тож тут є написано номер нитки, Pearl Collection та номер тринадцять нуль шість, колір Navy. У цьому моточку є десять ярдів, це близько дев'яти метрів, і ниточки організовані на їхні картонні такі органайзери і виглядають ось таким чином. Нитка має, ось для прикладу, ця Navy має дуже-дуже плавний такий перехід між кольорами, майже незамітний, ну він замітний в принципі. А є ниточки, де взагалі переходик дуже-дуже мінімалізований і, відповідно, вишивка ним буде надзвичайно витончена та акуратна. Є перле, так само, як і муліне, де поєднуються переходи двох відтінків. Ось тут такого хакі та сіренького, тут помаранчевого та жовтого, для прикладу. Так? Ось. Є такі ниточки, у яких дуже-дуже різко видно перехід між відтінками, ось для прикладу тут. У інших кольорах менше видно перехід. Це вже залежить від того чи іншого відтінку і яку колір закладав у цей, у цю нитку виробник. Так, ось для цього, для прикладу, ось цей помаранчевий, це pumpkin колір, теж ледь замітний перехід, хоча якщо придивитись, то він є присутній. Отже, перле у восьмій товщині, ось таких моточках від фірми Weeks Dye Works є вже у мережці, і з ними ви можете ознайомитись на нашому сайті. Для прикладу, я взяла той самий колір Navy в дванадцятій товщині, це вже дві ниточки перле, скручених в одне, так само, як і у Д М Ц є дванадцята товщина. І для порівняння будемо порівнювати один той самий відтінок, щоб ви бачили, що різниці жодної немає. І ось для прикладу я ще взяла звичайне муліне у кольорі Navy. Ось це є три види ниток: перле вісім, перле дванадцять та звичайне муліне. Назва одинакова, код кольору тринадцять нуль шість одинаковий, кольори переходи одинакові, тож просто змінюється структура ниточки. Тут муліне і перле у двох різних товщинах. Оцій вам не дуже добре буде видно відтінок, оскільки тут котушечка з ниткою, вона є заламінована і трішки виблискує. Це є перле дванадцятої товщини, воно по-іншому виглядає. Ось так виглядає восьма товщина, а так виглядає дванадцята, щоб легше було орієнтуватися. Так, отже, ниточка у дванадцятій товщині намотана на таку картонну шпульку. Тут вже є сорок п'ять ярдів, тобто більше, ніж восьмої товщини, а ціна в них одинакова.
Одинакова ціна ось в цих двох нитках, просто тут є сорок п'ять ярдів, а тут є десять ярдів. Чотири рази більше, бачите, але різниці у ціні немає. Не можу зрозуміти, чому така <laughs> річ, але ну, така задумка виробника. Отже, познайомила вас з кольором Navy від Weeks Dye Works у трьох різних структурах. Ниточки є різноманітні. Ось тут є вся палітра, у нас вже є перле у восьмій товщині та перле у дванадцятій товщині. Я замовила усю палітру, тож, ну, ще перевірю, чи все приїхало, бо я зараз не перевіряла, але мала бути уся палітра. Тож уся палітра є у нас, а можливо і не вся. Я щось, чесно, не підготувалася до цього питання. Ось, ну, вісьмірки, здається, вся є палітра, а по дванадцять ще мушу уточнити. Ось таким чином виглядають ці ниточки. Це є перле вісім, це є перле дванадцять, ну і, звичайне, муліне ось таким чином виглядає. Нитки ці активно використовуються у сюжетах американських дизайнерів. Також вже зустрічала їх у ключах до схем українських дизайнерів, які продають свої схеми на Etsy, на закордонних сайтах. Відповідно, вони розуміють, що іноземні вишивальниці люблять та знають ці нитки, тому активно їх також використовують у своїх схемах. Це ви, ви проявляє своєрідну прихильність, так. Тож українські вишивальниці також <laughs> не пасуть заднього і активно використовують ці ниточки у своїх сюжетах. Тож, нитка якісна, хороша, колір не пускає, коли є ось така бірочка коричнева і написано Color Fast. Хоча деколи у Weeks Dye Works зустрічаються ось такі ще біленькі моточки. Ось, побач, так, вже у звичайному муліне ви їх не зустрінете, бо вони вже там за два роки, здається, всі випродали такі, що ще можуть линяти, і вони відрізняються тим, що вони, бачите, мають зад біленький. Тобто, коли у ниточки зад ось такий, як вся бірка, бежевий, то вони мають не пускати. Ось, ні, це не так треба дивитись. Ось, я вже зрозуміла. Ось коли пише Color Fast, це означає колір закріплено. А тут є It is not color fast, тобто ця нитка, можливо, може пускати колір, бо колір не закріплено. Вони закріплюють колір спеціальним чином, відповідно, пропускаючи нитку, напевно, що я точно не знаю, через якийсь розчин, який фіксує колір на ниточці, і вона потім його не буде пускати на тканину. Тож звертайте на це увагу, а найкраще, щоб переконатись, тестуйте нитку перед тим, як будете вишивати. Це точно вбереже вас від неприємності в кінці вишивки. Тож, ниточки Weeks Dye Works, ще хочу зробити маленьке таке зауваження. Пам'ятайте, що цими нитками, коли ви вишиваєте, це так само, як ви вишиваєте меланжевими нитками секційного фарбування, хрестик потрібно закривати одразу, а не потім звертатися назад. Буде втрачено ось цей перехід і вийде у вас кашка-малашка. Ми навіть знімали відео на нашому інстаграмі, де показували різницю, якщо вишивати правильно, тобто закривати одразу хрестик, та неправильно йти в одну сторону півхрестом і назад повертатися півхрестом. Відповідно, втрачається суть ось цього переходу секційного фарбування. Тож, обов'язкове правило, два правила. Потестити ниточку перед вишивкою на тканині, чи не пускає колір, та друге правило – хрестики закриваємо одразу. Зробили один хрестик, закрили, другий, третій, і так поступово йдете і вишиваєте. Тоді у вас вийде ідеальна вишивка з плавними переходами, у яких буде замітне це секційне фарбування, і задум автора схеми буде втілено на сто відсотків, так як автор запланував, автор схеми, так у вас і вийде. Отже, Weeks Dye Works є на нашому сайті у всьому асортименті. Заходьте, переглядайте, якщо якоїсь нитки немає в наявності, ви натискаєте кнопку «Повідомити» і, відповідно, наш сайт вас сповістить про те, що нитка вже є в наявності, і ви її не прогавите і зможете придбати наступного разу. Це дуже-дуже зручна функція на нашому сайті, тож обов'язково скористайтеся нею. Вам буду вдячна за коментарі, вподобайки, запитання, якісь зауваження, можливо. Тож, комунікуйте з нами, це дуже-дуже стимулює до зйомки нових відео і як це, заряджає та надає сил. Тож, заходьте на наш сайт, заходьте до нашого магазину у місті Львові по вулиці Газовій, сім, у нас там вишивальна мережка, та по вулиці Чорновола, проспект Чорновола, двадцять сім, у нас там в'язальна мережка. Заходьте в гості, вітайтеся, признавайтеся і вишивайте на здоров'я, адже вишивати модно. Тож, до зустрічі у наступному відео. Дякую за увагу. Та Weeks Dye Works також з вами прощається. Па-па!